Капітан Вітер і загублений острів. Жив-був у далекому морі відомий піратський капітан на ім'я Вітер. Його корабель, морський дракон, славився своїми пригодами та небезпечними мандрами. Вітер завжди мріяв знайти загублений острів, де, за легендами, заховані незлічені скарби. Але більше за все він мріяв знайти спокій і мир для своєї душі, бо втомився від постійних битв та грабежів. Одного дня, коли сонце вже майже сховалося за горизонтом, Вітер зібрав свою команду на палубі. «Друзі мої, ми вже багато років плаваємо разом, але сьогодні я хочу запропонувати дещо нове», – сказав він, оглядаючи команду. «Що це, капітане?» – запитав старий боцман Джек, який був з Вітром з самого початку. «Я хочу знайти загублений острів, але не для скарбів. Я шукаю спокій для нашого життя. Я хочу залишити піратство і почати нове життя на цьому острові». Команда здивовано переглянулася, але жоден не висловив заперечення. Всі вони втомилися від постійного ризику та небезпек. Капітан Вітер розгорнув карту, яку знайшов на одному з давніх скарбів. На ній був позначений шлях до загубленого острова. Корабель вирушив в невідоме. Через кілька днів плавання вони натрапили на невеличке судно, що дрейфувало без вітрил і керма. На палубі стояв старий моряк. «Хто ви і що ви тут робите?» – запитав Вітер. «Мене звуть Гаррі. Я шукаю загублений острів, як і ви. Мій корабель зазнав аварії, і я залишився сам», – відповів старий. «Підіймайтесь на борт», – сказав капітан. «Можливо, ви допоможете нам знайти шлях». Гаррі піднявся на палубу і розповів, що знає легенду про острів, але ніколи не бачив його власними очима. Він говорив, що острів можна знайти лише тим, хто має чисте серце і добрі наміри. Протягом кількох тижнів вони пливли в невідоме, зіткнувшись з бурями та небезпеками. Одного разу вночі, коли море було спокійним, вони почули дивний спів. Вітер підійшов до борту і побачив красиву русалку, що пливла поруч. «Вітаю, капітане», – промовила вона. «Я знаю, що ви шукаєте загублений острів, але щоб його знайти, ви повинні пройти випробування. Лише справжні герої можуть знайти шлях». «Що це за випробування?» – запитав Вітер.
Ви повинні відмовитися від усього, що маєте на кораблі, відповіла русалка. Лише з чистими руками і серцем ви можете знайти острів. Вітер замислився. Чи зможе він переконати команду відмовитися від всього, що вони здобули за роки? На ранок вітер зібрав команду і розповів про випробування русалки. Я знаю, що це важко, але ми повинні це зробити, якщо хочемо знайти мир і спокій, сказав він. Команда мовчала, але потім старий боцман Джек сказав: «Капітане, ми з вами вже стільки років. Ми довіряємо вам. Якщо ви вважаєте, що це правильно, ми підемо за вами». Вони кинули всі свої скарби в море, залишивши лише необхідне для виживання речі. Коли останній скарб зник у воді, з'явилася русалка. «Ви зробили правильний вибір. Тепер слідкуйте за мною», – промовила вона. Русалка провела їх через туман до загадкового острова. Коли вони пристали до берега, перед ними відкрився чудовий вид – зелені ліси, квітучі луки і спокійне море. «Це загублений острів», – сказала русалка. «Тут ви знайдете мир і спокій, яких шукали». Команда зійшла на берег, вони знайшли затишне місце і почали будувати нові домівки. Капітан Вітер відчував, що нарешті знайшов те, що шукав все своє життя. Минуло кілька місяців. Команда пристосувалася до нового життя на острові. Вони вирощували їжу, будували будинки і допомагали один одному. Всі були щасливі і задоволені. Одного разу до острова приплив корабель, який шукав піратів. Капітан Вітер зустрів їх на березі. «Ми шукаємо піратів, чи не бачили ви їх?» – запитав капітан корабля. «Пірати більше не існують на цьому острові», – відповів Вітер. «Тут живуть лише люди, які шукають мир і спокій». Корабель відплив, а Вітер з командою залишився на острові. Вони знали, що знайшли своє справжнє місце у світі. Ця казка вчить нас, що справжнє багатство не в золоті і в скарбах, а в мирі, дружбі і добрих вчинках. Тільки тоді, коли ми відмовляємося від жадібності і обираємо чесність та доброту, ми можемо знайти справжнє щастя. Кінець.